Слава Україні! Сьогодні в Заставні провели кортеж, провели в останній шлях воїна, який загинув в Соледарі. Він живе в Кадубівцях, він жив в Кадубівцях, але страшна війна обірвала його молоде життя. Здається, йому було 25 років, він був доволі молодим. Ну і мій тренер Василь Миколайович Молдаван, який живе в Заставні, я до нього позвонив, говорив. Ну і він сказав, що сьогодні поховали Руслана Марусика, що він з Кадубівців. І у зв'язку з цим в мене виникло бажання написати йому пісню, присвятити йому пісню. І цю пісню я йому написав за 10-15 хвилин. Зараз я хочу вам проспівати текст цієї пісні і вшанувати пам'ять нашого воїна-побратима, який загинув в Соледарі. Він на Різдво Христове просив у Бога миру, просив він перемоги над ворогом страшним, бо ж в Соледарі мужньо кріпив кулак він силу, та віра в перемогу була постійно з ним. Бо ж в Соледарі мужньо кріпив кулак він силу, та віра в перемогу була постійно з ним. Та ось у Соледарі рашист пішов у наступ, і наш Руслан Марусик вступив з рашистом в бій. За мир у рідній хаті життя віддав як викуп, він в Соледарі подвиг здійснив священний свій. За мир у рідній хаті життя віддав як викуп, він в Соледарі подвиг здійснив священний свій. І плачуть рідні сестри, і плаче рідна мати, і в батька туга чорна є смутком на очах. Немає більше сина і немає більше брата, душа синівська в небо летить, неначе птах. Немає більше сина і немає більше брата, душа синівська в небо летить, неначе птах. І плаче Буковина за своїм славним сином, ридає Україна за воїном своїм. Мовчать всі при могилі у цю сумну годину, та воїн усміхнувся із неба їм усім. Мовчать всі при могилі у цю сумну годину, та воїн усміхнувся із неба їм усім. Я радий дуже, друзі, і мої побратими, що тут я жив у мирі, що тут нема війни, бо ж вся моя родина живе на Буковині, і тут я разом з нею щасливим був завжди. Бо ж вся моя родина живе на Буковині, і тут я разом з нею щасливим був завжди. Хоч вічність відлітаю, та в Бога щиро прошу, щоб він нам перемогу із миром дарував. Як ангел я є в небі, вам з неба допоможу, бо ж я життя немарно за вас своє поклав. Як ангел я є в небі, вам з неба допоможу, бо ж я життя немарно за вас своє поклав. Він на Різдво Христове, просив у Бога миру, просив він перемоги над ворогом страшним, бо ж в Соледарі мужньо кріпив кулак він силу, та віра в перемогу була постійно з ним. Бо ж в Соледарі мужньо кріпив кулак він силу, та віра в перемогу була постійно з ним. Ну що, Руслан, спочивай з миром, з Богом. Нехай ти там попадеш в святі священні оселі, які Бог приготує для тебе, для твоєї душі. І хай вся твоя сім'я, всі твої рідні, близькі, нехай вся Україна буде благословенна. Слава Україні! Ми переможемо!